Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У маленькому містечку, схованому між зеленими пагорбами, жив хлопчик Артем. Він дуже любив літо, бо це означало довгі прогулянки, морозиво та купання в річці. І ось настав той самий день, якого він чекав цілу зиму, перший день літа. Зранку Артем вибіг на двір і вдихнув тепле повітря. Сонце яскраво світило, птахи співали, а трава пахла свіжістю. Ось воно, справжнє літо, радісно вигукнув хлопчик. Та раптом він почув дивний звук, наче хтось тихенько кликав його на допомогу. Артем зупинився і почав прислухатися. Звуки доносились з гущавини лісу. Йому стало цікаво, і він обережно рушив туди. Серед високої трави він побачив маленьку істоту. Вона нагадувала сонячний промінчик, що світився й мерехтів. "Ой, ти хто?" – здивувався Артем. "Я літочка", – тихо відповіла істота. "Я принесла літо у твоє містечко, але загубила свою силу. Якщо я її не знайду до заходу сонця, літо може не настати". Артем зрозумів, що йому потрібно допомогти літочку, але він не знав як. Можливо, потрібно знайти щось чарівне і чи виконати особливе завдання. Як же думаєш, що було далі? Артем замислився. Він уважно розглянув літочко. Воно мерехтіло слабше, ніж спочатку, ніби справді втрачало силу. "Де ти загубила свою силу?" – запитав хлопчик. "Я принесла літо на землю, але під час подорожі вітер розкидав мої золоті іскри", – засумувала істота. "Без них я не можу завершити свою роботу". Артем підняв голову до неба і побачив, як над містечком кружляють блискучі пилинки, що повільно осідали на траву, листя й воду в річці. "Я допоможу тобі знайти іскри", – вигукнув він. "Але їх багато, і сам ти не впораєшся", – зітхнула літочко. Артем знав, що його друзі, Оля і Максим, теж люблять пригоди. Якщо вони допоможуть, усе піде швидше. "Чекай тут, я скоро повернуся", – сказав він і помчав до своїх друзів. Та коли він прибіг до їхніх будинків, то побачив, що там уже відбувається щось дивне. Що ж сталося у містечку? І чи допоможуть друзі Артему? І чи встигнуть вони знайти всі іскри до заходу сонця? Коли Артем прибіг до будинку Олі, то побачив, що дівчинка стоїть посеред двору і здивовано розглядає свої долоні. Вони ледь помітно світяться золотавим світлом. "Олю, що з тобою?" – вигукнув Артем. "Не знаю, я просто торкнулася трави, і вона засвітилася, а потім це світло перейшло до мене.
Це іскри літочка. Нам потрібно їх зібрати, щоб літо не зникло, пояснив хлопчик. Я з вами, почулося з-за паркану, і до них підбіг Максим. У мене теж руки світяться. Значить, іскри самі знаходять нас, замислено сказав Артем. Але як їх зібрати? Запитала Оля. Може, якщо всі, хто торкнувся іскор, зберуться разом, вони повернуться до літочка, припустив Максим. Друзі вирішили перевірити це і пішли через містечко, уважно вдивляючись у людей навколо. І що далі вони йшли, то більше помічали золотаве світіння з'являлося в інших дітей і навіть дорослих. Та раптом з-за рогу вибіг запилений хлопчисько і закричав: «Хлопці, біда! На околиці хтось розсипав чорний попіл, і тепер там усе тьмяніє». Що це за попіл? І чи встигнуть друзі врятувати літочку до заходу сонця? Артем, Оля та Максим кинулися до околиці містечка. Там, де раніше росла зелена трава, тепер усе було вкрите чорним попелом. Повітря стало прохолодним, а небо тьмянішим. Це не просто попіл, тихо промовила літочко, яке прилетіло за ними. Це сліди сутінкового вітру. Він завжди намагається затримати літо, ховаючи мої іскри. Але ми не дамо йому зробити цього, впевнено сказав Артем. Він разом із друзями почав обережно змахувати попіл із трави. Як тільки чорний пил зникав, під ним спалахували золоті іскри. Люди з містечка, які теж помітили зміну, прийшли на допомогу. Всі разом вони очистили землю, і останні іскри піднялися в повітря, кружляючи навколо літочка. Ось вони, радісно вигукнуло літочко, тепер літо буде яскравим і теплим. Золоті іскри зібралися в сяючу кулю, яка спалахнула і розчинилася в небі. Сонце засяяло ще яскравіше, теплий вітерець пробіг містом. В повітрі розлилося ніжне тепло. Літочко усміхнулося друзям і прошепотіло: «Дякую вам, літо тепер залишиться тут». Промайнув легкий золотий вітер, і чарівна істота зникла, розчинившись у сонячному світлі. Діти радісно переглянулися. Вони врятували літо. Артем глибоко вдихнув тепле повітря і прошепотів: «Літо тільки починається». Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.